Голий перевіз, Олешшя, Дженічі. Яке походження сучасних назв міст Херсонщини? Гола Пристань. Кого з тих, хто виріс на Херсонщині в дитинстві, не смішила назва міста Гола Пристань? Може, там голі люди? І тоді дорослі пояснювали, що колись на цьому місці була пристань, а навкруги нічого: ні дерев, ні будинків, одні піски. Пристань збудували на початку 18 століття козаки біля притоки Дніпра Конки. Вже згодом поруч виросло містечко, яке назвали Гола Пристань. Олешки. Альоша тут ні до чого, хоча зараз російські окупанти на свій лад і називають місто Альошками. У літописах 17 століття козаки згадували луг Олешки та притоку Конки річку Олешки. У 1711 році вони побудували тут Олешківську Січ, яка проіснувала до 1728 року. На цьому місці з'явилося поселення, називали його Олешками. Більшовики у 20 столітті назвали місто на честь радянського діяча Олександра Цюрупи – Цюрюпинськ. Але українська влада у 2016 році повернула місту історичну назву Олешки. Генічеськ. Азовське море та затоку Сиваш з'єднує протока Тонка. Кримські татари називали її Дженічі. Звідси й пішла назва міста Генічеськ. Має лише 200 кроків завширшки, і у штиль її можна подолати верхи на конях. Козаки переходять її табором, коли йдуть красти коней із ханського табуна. Про це запорізькі козаки розповіли французькому картографу Гійому Левасеру де Боплан. На початку 19 століття паралельно вживалась і друга назва міста – Усть-Азовське. Існувала й третя назва – Тонка. Та все ж за містом закріпилась назва Генічеськ. Друзі, про які назви міст Херсонщини хочете дізнатися? Пишіть у коментарях.